Урятувати рядового Баранова просить його мати. двадцятидворічний боєць Національної гвардії зник три місяці тому. До зони АТО Максима Баранова відправили ще влітку. Востаннє він виходив на зв'язок на День Незалежності. Спочатку була інформація, що хлопець у полоні бойовиків Д Н Р, але в списках полонених його прізвища не було. Згодом волонтери розповіли матері, що в одній з лікарень Донецька в тяжкому стані перебуває схожий на Максима невідомий боєць. Світлана Баранова вже здала аналіз Д Н К, і якщо він доведе материнство, бійця віддадуть. Але нині з'явилась ще одна інша версія, де може перебувати Максим Баранов.
Що получила.
Російська правозахисниця Олена Васильєва назвала прізвища двадцятьох полонених українців, яких росіяни вивезли до Ростовської області.
Третє. Не знаю, я, мене як привозили здавати Д Н К, я, я лежала, сина, в мене фотографія.
І у списку було прізвище Максима Баранова. Товариші бійця кажуть, востаннє бачили гвардійця пораненим.
Його забрали, м, в- е, Псковська російська дивізія нас брала в полон, і нас погрузили в одну машину, е, ранених в другу. Е, Куди повезли ранених, каже, ми не знаємо. Я просто просю, щоб добрі люди допомогли мені повернути сина.